Тепер давайте розглянемо оці чотири якості, які вирізняють нас поміж біологічного світу, як ми з вами домовились. Можна багато чого додати, можна додати дуже багато різних елементів, які все одно будуть зводитись або до мови, або до предметної знарядєвої діяльності, чи як би ще так можна назвати, до наявності соціуму, соціальності, формування людини в межах виключно в межах соціуму. І до вищих психічних функцій, які проявляються в абстрактному мисленні людини, треба пройтись по кожному з цих пунктів окремо. І треба з'ясувати зрозуміло, наскільки ці елементи формують нас з вами як людину і вирізняються, поміж іншого, біологічного середовища. Адже зрозуміло, ми для того, щоб означити питання, що є людина, треба, скажімо, йти від зворотнього. Від зворотнього, тобто, чим ми відрізняємось від інших представників флори і фауни, від грибів і амеб від іншого біологічного оточення. Ну, першим чином у нас стоїть мова. Мова як одна з тих основних функцій, яка вирізняє нас, поміж іншого світу. Все, Вся історія людства є нічим іншим, як удосконаленням способів передачі інформації, передачі інформації від Однієї людини до іншої людини, від одного покоління до наступного покоління, і саме завдяки мові ми з вами можемо орієнтуватися в навколишньому світі. Тобто, мова у нас це не що інше, як можливість передавати інформацію, складну, просту будь-яку інформацію, і саме завдяки мові ми навколо себе формуємо світ, означаємо світ. Людина існує в тому світі, коли вона називає предмети. Названий предмет починає існувати. Більше того, зараз ми вже на такому рівні розвитку, що ми не мислимо інакше, аніж через мову. В тій чи іншій мірі ми використовуємо мову навіть для самоосмислення, для того, щоб формувати власні думки. Інші тварини теж мають способи комунікації. Але людина постійно вдосконалює власну власний спосіб комунікації, починаючи від найпримітивніших племен, де дуже часто вербальна мова йде поруч з жестикуляцією, з мімікою. І аж через зрозуміло винайдення письма спочатку там іерогліфічного, потім звукового письма, і через постійне досконалення аж до сучасного інтернету, коли людина може зв'язатись з іншою людиною, яка знаходиться на іншій півкулі в нашої землі, і інтернет як суцільна така мережа. Розподілу і передачі інформації, вона є не мов би таким найвищим етапом розвитку можливості спілкування людей між собою, і завдяки цьому відбувається і постійний прогрес людства загалом, завдяки мові, зрозуміло, чому тому, що кожному поколінню не приходиться видумати, як би мовити, витворювати велосипед заново. Воно отримує вже в тому вигляді інформацію, яку намагається перетворити в собі в облаку. Тобто, як таким чином, мова дійсно стає одним з головних таких чинників формування людини загалом. Далі, знаряддєва діяльність. Дійсно, що таке людина? Людина біологічно, фізично, досить таки слабка істота в тому агресивному світі, в якому вона формувалась, це, це була череда похолодань, так званих льодовикових періодів. Це були різні кліматичні умови. Але людина, як фізично слабка істота, вона оточила себе тими предметами, тими явищами, які полегшували їй життя. Вона не використовувала безпосередньо свої пазурі, ікла, шкіру для самозахисту. Вона оточила себе цілою низкою предметів, цілою низкою систем захисту, і таким чином змогла адаптуватися і вижити в різних кліматичних умовах, в різних географічних зонах. Все, що ми навколо себе бачимо, це так звана друга природа, штучна природа, яку людина зробила сама. Вона брала матеріал з природи, об'єкт природний, прикладаючи до неї зусилля, енергію, час, знання. Вміння перетворювало його знову ж таки на предмет культури, на предмет, який створений безпосередньо людину, на штучний предмет. І вся історія люсу дуже часто вона описується в термінах так званої археологічної періодизації. Що таке археологічна періодизація? Якщо ми згадаємо досить прості такі слова, як кам'яний вік, новий кам'яний вік, мідний вік, бронзовий вік, залізний вік. Вони означають тільки що? Це вони означають, які ресурси природні людина в стані, в здатності о, е, перетворювати на предмети культури. Тобто, яку сировину людина в першу чергу використовувала для формування навколо себе цієї другої штучної природи. Таким чином можна зазначити, що е, перетворення природного об'єкту на предмет культури. Також є однією з характеристик людської діяльності залучення все більшого і більшого е, об'єму масштабу і різних якостей сировини для власного споживання. Якщо б ми так подумали логічно далі, то сучасний світ ми цілком би могли б е, логічно назвати віком нафти або е, вуглеводів. Адже переважна більшість навколишніх речей, які ми створили, вони базуються на використанні цих вуглеводів. Переважна більшість грошей у світі обертається навколо вуглеводів. Переважна більшість воїн, в кінці кінців викликана завдяки тим ресурсам нафті газу, які зараз все менше і менше існують на планеті Земля. Таким чином. Використання різних форм сировини, перетворення їх на предмети культури, теж одна з характерних ознак людської діяльності. В зв'язку зв з мовою це закріплення навичок обробки того чи іншого матеріалу і передача цих навичок з одного покоління в інше покоління. Можливо, сучасний навколишній наш світ, в якому ми живемо, в який нас оточує. Цей світ є всього лише ремінісенцією. Дуплікатом отого от первісного рубила, коли ще не зовсім людина до кінця взяла камінь і вперше зробила з цього каменя природного штучну, е, штучну е, штучне знаряддя, зброю. Більше того, треба зазначити, що е, під категорію знаряддя потрапляють не тільки предмети, які безпосередньо стосуються наших, е, нашого оперування. це воно включає в себе ще і е, умови. Для виробництва, умови для праці. Це такі речі, як системи захисту. Безпосередня система, перша система захисту це одяг, який забезпечив людині спокійне існування в різних кліматичних зонах. Це житло, яке модифікуючись також забезпечило людині просування на різні території. Це в кінці кінців система поселень, комунікації між поселеннями. В такому випадку штучна природа вона дає можливості людині жити, не зважаючи абсолютно на ті географічні кліматичні умови, в яких існують інші біологічні види на планеті Земля. Сучасний вихід із Центральної Африки може спокійно сидіти в лабораторії на північному полюсі і не відчувати будь-якого дискомфорту. Людина- єдина істота, яка завдяки власній культурі, завдяки э, адаптації за допомогою засобів оцих. Штучних засобів змогла підкорити ще в епоху кам'яного віку всі доступні природно-кліматичні зони від полярної до пустельної. Торже Аристотель сказав, що людина істота соціальна, людина істота політична. Що мається на увазі, коли ми кажемо істота політична, істота соціальна. Людина безумовно є твариною, але реалізує себе людина в соціумі. Тільки соціум, соціальність формує дійсно людину, формує безпосередньо кожного окремого індивіда. Як я вже зазначав, будь-які експерименти з так званими мауглі, дитинчатами, які знаходили в безпосередньо в природі і які не мали контакту з іншими людьми, вони не могли ні розмовляти, ні рухатись безпосередньо таким чином, як людина. Ми навчаємось, ми проходимо цілу систему соціалізації, починаючи від дитячого садку, двору, сім'ї, школи в кінці кінців університету і навіть історичного факультету Київського національного університету. Без цього ми навіть не змогли б нормально тримати відделку, не змогли б розмовляти, ми не могли б рухатись без наявності навколишнього соціуму. Але треба зазначити, що наш з вами сучасний соціум, сучасні соціальні групи. І тільки невеличкий вершечок айсберга, на відміну від того, що існувало в попередні роки. Соціальні форми, соціальні структури, вони змінювалися в часі і змінювалися в просторі під час розвитку цілого такого біологічного виду, як homo sapiens. Ми знаємо, що були в свій час такі явища, як і людське стадо, і так звана родова община, різноманітні клани, фратрії, племена. Ті явища, які були виступали соціальними групами людей первісності. Зрозуміло, що і форми шлюбних відносин також багато в чому різнились від тих, які ми з вами маємо зараз в сучасному світі. Але так чи інакше, це це тільки підтверджує те, що незважаючи на те, що людина залежить повністю практично від суспільних відносин, від елементів соціалізації, від соціуму, загалом, сам соціум людський. Набуває дуже пластичних форм. Він змінюється, він дуже пластичний, на відміну від більшості біологічних організацій, спільнот. Тваринна зграя це тваринна зграя, і відносини всередині тваринної зграї обумовлені системою певною, досить жорсткою системою виживання природного добору, статевого добору, ієрархією. Людське ж суспільство дуже пластичне і воно буває різних форм, в залежності від економічної доцільності, в залежності від суспільного розвитку тих чи інших груп, навіть в залежності від ідеології, яка формує те чи інше суспільство. Таким чином, соціальність теж ми залишаємо в е цій схемі як одну з таких характеристик, без яких людина не може існувати, не може жити. І останнє, всі ці елементи, всі ці явища, вони безумовно постулюються в абстрактному мисленні. Вони безумовно формують так звані наші вищі психічні функції. Людина безпосередньо не може вижити без наявності абстрактного мислення. Ми керуємось в, своєму, в своїй діяльності, в своїй поведінці. Не стільки і не тільки інстинктивними намірами або рефлексами, які набуті протягом життя. Навпаки, більше того, я вам скажу, що наше з вами існування це є поступове наступання на власні інстинкти і поступове заміщення інстинктивних потягів соціальними потребами. Ми з вами подавляємо інстинкти на вимогу соціальним потребам. Поява таких речей, як поява знарядь праці, є безумовно наступання на власний інстинкт. Тому що для того, щоб зробити будь-яке знаряддя праці, треба не одразу бігти за якоюсь жертвою, а спочатку зробити багатопланові дії. Поступові дії для того, щоб виготовити якесь рубило і вже це робило, використати для добування собі їжі. Прирущення і використання такої стихійної, е, такого стихійного явища, як вогонь, без, безумовно, це було наступання на власні інстинкти, на інстинкт самозбереження. Жодна тварина не використовує вогонь. Будь-яка тварина вона втікає від вогню. Вогонь для неї це є елементом паніки, це є причиною панічного стану. Людина єдина істота, яка змогла приручити цю природну стихію. Більше того, не тільки приручити, а перевести цю природну стихію в русло знову ж таки культурної адаптації. Почала використовувати вогонь не тільки для, скажімо, приготування їжі, але і для полювання, для виготовлення різних інших речей. Таким чином, скажімо, використання вогню це безумовно. Наступання на власний інстинкт для, за, для, скажімо, забезпечення себе більш якісним життям. Далі, в будь-якому випадку, формування навіть такого явища, як екзогамія в первісному суспільстві, це було знову ж таки наступання, це було обмеження статевого інстинкту для формування виключно людських спільнот, людських соціальних груп. Таким чином, можна зазначити, що вся історія люсу це поступова заміна інстинктивних відносин відносинами е соціальними. І зрозуміло, що в даному випадку абстрактне мислення воно було тією ламкою. Тією ланкою, завдяки чому скажімо, відбувалася така заміна. Бо якщо б ми керувалися виключно інстинктивними поведінками, то ми б зрозуміло, зараз не мали всього того різноманіття культури, яке нас оточує, в тому числі комп'ютери, за якими ви зараз сидите, і чуєте мій голос. А ми бігали в один за одним по кущах і задоволяли власні виключно інстинктивні потреби. Абстрактне мислення в поведінці людини займає величезне значення. І безумовно, що будь-яка картина загального світу і структурування всесвіту, структурування простору, таке, в якому людина орієнтується, неможливо без абстрагування. Найвищий рівень абстракції це безумовно створення системи умоглядної системи всесвіту. Таким проявом вищого абстрагування є, наприклад, на сучасному рівні це можна назвати це математика, адже е число. Ніколи не існувало, його не можна мати, його не можна е якось використати. Число це є число. Виключна абстракція це є е оперування неіснуючими такими числами. І ось ми з вами пройшли ці чотири явища. Треба зазначити, що е якщо б ми додавали до безкінченності ці якості, можна сюди вкласти і пам'ять, і фантазію, і е наявність мистецтва. І так далі, все одно, все воно воно в більшій мірі би вклалось в ці чотири поняття, які навіть задовго до нас виділили антропологи в якості тих елементів, які вирізняють нас з-поміж навколишнього тваринного простору. Запам'ятаємо ці чотири елементи, бо у нас дуже тривала буде дискусія з приводу цих елементів, і треба зазначити, що наступна лекція. Наступна лекція буде присвячена більш детальному аналізу від цих чотирьох явищ, якостей, які ми визначили як ті якості, які вирізняють нас поміж біологічної природи. І ми побачимо, що ми почнемо з, з спростування багатьох тих тез, які я сьогодні озвучив. До побачення.